дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто стоїть тут з медалями, теж робили шкільні витівки, які ви будете згадувати все життя. Тому, шановні педагоги, шановні директори, шановні наші вчителі, вам величезна подяка за цих чудових, розумних, красивих дітей. За те, що ви не поїхали, за те, що ви не перейшли на дистанційку з якогось Бремена чи Лодзя, а лишилися в Кременчуці. Працюєте тут і даєте дітям якісну освіту. Шановні наші колеги, дуже дякую вам за роботу. Впевнений, що наступний навчальний рік буде ще кращим і в Кременчуці буде ще більше медалістів. Яка це буде медаль, ми разом з вами подумаємо і обов'язково її зробимо, щоб через десять, п'ятнадцять, двадцять років в нашому Кременчуку ви відкрили свій шкільний альбом, відкрили сторінку, на якій є сьогоднішня фотографія, подивилися на неї, показали її своїм дітям і сказали: ось це моя медаль. А потім ми через двадцять років уже ви на цьому майдані вручите медалі випускникам дві тисячі сорок п'ятого — дві тисячі п'ятдесятого років в незалежній, вільній, красивій, гарній і сучасній Україні.
Традиційно у вас багато медалістів. Секрет успіху вашого навчального закладу.
Ну, нам дуже повезло в цьому році. Е, у нас є два укриття надійних, одне на дев'ятсот, друге на триста чоловік.
Карайбіда Ольга Сергіївна.
Тому ми вийшли щодня на всі уроки, всі в одну зміну. Е, по можливості також маємо змогу навчатися під час повітряних тривог і в укритті.
Клименко Юлія Анатоліївна.
Тож і мотивація дітей змінилася. Е, таке відчуття, що ми вже повернулися до нормального життя. І діти дуже подружилися за цей рік. Я тільки що запитувала, як ви взагалі будете один без одного. Але вони оптимістичні, вони говорять про те, що дружба продовжується.
Костянтіна Анна Васильівна.
І це школа – це осередок не тільки знань, але і людських цінностей. І дружба – одне із головних.
Ну, я особисто вважаю, що в даному випадку це є заохочення, мотивація і як наслідок результату, того результату навчання, яке пройшла дитина протягом всього шкільного періоду.
За блискучі досягнення у навчанні золотими медалями та подарунками від міського голови нагороджується Марусіченко Анна Олександрівна.
На сьогоднішній день можу сказати, що наші учні максимально стараються і стараються саме на результат, це на бали сертифіката, які вони будуть здавати на національному мультипредметному тесту. Тому прагнуть е, планують. Ну і ми надіємося, що вони досягнуть тих результатів, які поставили перед собою.
Медаль вдалась просто чи було складно?
Ні, мені не просто. Дуже багато нервів, дуже багато старання, але я не знаю, напевно, варто цього.
Ти просто щаслива.
Я просто щаслива, тому що це як винагорода за мої старання, за все навчання, за весь шлях. Я дуже старалася, щоб її отримати.
Медаль е, це донькина чи ваша, чи спільна робота?
Е, Чесно признаюся, до п'ятого класу бабуся, педагог у нас допомагала, а потім дитина сама і пішла в науку, і їй це подобалося. Вона багато чим і танцями займалася, і олімпіаду здавала. Ну, в неї тяга до навчання. Е, Більше, мабуть, в даний момент в старших класах її заслуга, вона сама.
Я буду вступати на логіста.
Династія педагогів не продовжується.
Ні. Треба закінчувати.
А тобі що було найважче за ці одинадцять років?
Найважче було, коли почалася війна, пандемія, коли перейшли на дистанційне навчання. Це зовсім був новий формат, тому що ми звикли просто кожного ранку ходити до школи, а це зовсім інший формат, і довелося звикати. Але нічого, якщо хочеться, то ти до всього привикнеш. І зараз уже в одинадцятому класі я зрозуміла, що е, якщо є ціль, немає перепон.
Ні, на кого будете вступати, повторюсь, з мером?
А, взагалі планую в педагогіку на вчителя математики та фізики в Український державний університет імені Михайла Драгоманова.
Е, така непопулярна зараз спеціальність, але чому ти на ній зупинився?
А, ну, все ж таки, е, риторичне питання, а хто як не ми? І розуміння того, що сфера потребує спеціалістів і потребує е, людей навіть, я б навіть так сказав. Тому е, буду вчитися і вчити.
Дякую. Який найбільший виклик цього року був для цих випускників?
Ну, звісно, що війна, що може бути ще викликом, але ми все подолали, все впорались, тому наші діти можуть все. Найкращі випускники – це в п'ятому ліцеї. Тим більше, що вони будуть залишатись більшість тут, розвивати нашу країну, відбудовувати. Ну, тому що найкраще.
Чим ви так розвеселили мера?
Та я сказав, він спитав у мене, куди поступати будеш? Я футболіст, за Кремінь граю. Ага. Я сказав, ну я футболіст, поки не планував саме куди. Він спитав, ну а куди плануєте сам? Ну, в принципі, да? Я сказав, ну Київ, звісно, хочеться в столицю поступити, в якийсь е, престижний університет.
То це на цей рік е, чи на наступний?
На цей рік, звісно, на цей рік.
Як ти поєднував футбол і навчання?
Е, Це доволі легко. Е, З дитинства мене привчили бути завзятим, і довелося, довелося якось знаходити якісь е, виходи, так, е, спілкуватися з вчителями іноді, того, що це теж складно, коли багато турнірів, дуже багато турнірів. Е, Ми пропускаємо багато е, місяців школи і приходиться Е, Планувати, як саме ти будеш розподіляти своє навчання між предметами, да, якісь важливіші предмети, якісь ти домовляєшся з вчителями, кажеш їм, ну, можете там, будь ласка, да, мені підвисити оцінку, там, то, то, то все.
Ти вже відкрив всі секрети.
Зві, а звісно, а як ще? Ну, а що скривати, що скривати?